Друзяки, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Ну що, ось і настала пора дискувати. Узяв у товариша отаку дискову борону ОГД 1.3. Що хочу по ній сказати. Вона у нього не з нов'я, він її теж брав як ББушку. Ну, я так дивлюсь, состояние її нормальне. Оцей трактор, фотончик, бачить її взагалі перший раз в житті. У мене порівняти ні з чим, того що немає, у мене не було, у мене її нема, не було. Не знаю, чи вона взагалі буде. В попередньому відео я казав, що ще одна обновка їде. Ну, я вам розкажу быстренько. Їде обновка. В общем, решилися ми з дружиною на покупку а-ля Бомет. Була вона у нас продавалася в городі в одному місці. От представляєте як? Представте таку ситуацію. Стояла ця борона, дискова борона, ну, а-ля Бомет, мабуть, рік на площадці. І тільки дружина заходить, спросить, подивитися, її купляють. Коштує вона на сьогоднішній день у нас у Сумах 29 тисяч гривнів. Почти десь 800 доларів. Ту, що я хотів. Ну, дождалися ми власника, і власник, було задано власнику питання. Привезете, машина вже в Польщі, грузиться. Привезу, звісно, привезу. Я даю 10 тисяч задаток, він каже, я просто так везти не буду, то що як ви відказуєтесь, куди її діну. Ну ладно, даємо ми 10 тисяч. І приїжджає вона мені, ну, через неділю. Тобто машина відгрузилась, розтаможилась, і приїжджає ця польська дискова борона до мене додому, прямо з доставкою. Ми договорилися, що буде стоїть 29 тисяч. Ну, тобто, якби чоловік пішов на уступки, що привезе з доставкою додому. Привозе, я на радостях 19 тисяч в карман і виходжу. Відкривають борт, а там не те, що хотілося. Я цим хлопцям, які привозили, задаю питання: друзі, а що ж ви привезли? Ви ж привезли не те. Вони мені кажуть, та нам, типа, все одно, ми ж взагалі тільки грузчики, ми що нам дали, те ми і привезли. Дзвоним хазяїну цього борони. Я кажу, ви не те привезли. Як не те, те. І мені починає розказувати. Коротше, качались, качались ми десь, мабуть, час. І що вирішили по кінцю? Каже, якщо вам не нравиться, не беріть. Я найду і на нього покупатель, і я не беру. Ну, я фотку вставлю. Дивіться, на самом ділі всі борони вообще українські. Ніхто нам сюди їх не возить. Ну, щоб ви теж мали уявлення. Я зайшов на офіційний сайт.
На офіційний сайт Бомет, і у них навіть таких борон і немає, як у нас роблять. У них у польському оригіналі отут іде ромашка, а ззаді йде обичний диск, як в лущильнику. Це якоби, ну, на польському язику все як має бути там. Стоє вона теж не дешево, чи 80 тисяч. А в нас продають тут за 29 і розказують, що це типа польське. Ну, опять же, нас, допустим, якщо я не знаю, не бачив, і я так то бачив, відоси роздивлявся, но не знаю, яка вона має бути, яка польська, яка не польська. Кажуть, що у непольської тут пластмаска, ось як тут, да? А в польській тут заварено. Наклейки є, нема, не важно, і в польській тут на рамі йде ще такі перемички отак. Так, на тих дисках, що мені привезли, було написано ПТЗ, польський тракторний завод, типа. А на ті, що продавалось в городі, що забрали передо мною, було написано Бомет. Но диски самі вони везуть, ну я так думаю, або батареї, або диски. Везуть вони з Польщі, кажуть. Опять же, це ж я ж не провіряв. А оце то везуть з Польщі, а все це у нас вариться, краситься і. Ну так. Що по цій бороні? Учора я поїхав до товариша, зробив ось сюди, тут же ж, бачите, друга навіска. Не так, як у нас пальці. Ну, воно то так, тільки воно тут є быстросъём. Що я взяв? Я взяв 49-ту трубу оцинковану. Сюди вал сплошний підібрав, просверлів два отвори туди і туди, щоб, ну, шплінтувати. Зробив такі шайби ограничитель, щоб вона туди-сюди не ходила. Коротше, поїхав, забрав. У нього на огороді попробували, вона як по саме ступиці як зарисувалась, кажу, так вона не тяне. Так, звісно, ти, каже, зробив глибоко дуже. Подивився в інтернеті, як його регулювати, став на рівну площадку на асфальті тут, ну, у нас вдома, і опустив 3-4 см має бути, отам коток від рівної поверхності. Я виставив, ну щось мені не подобається, як задній коток, типа не до это, ну, не дорізає, таке пливе зверху і все. Ну, отак робить, вроде би робить, отак. Да, там ще отам забилося. Не знаю, перший раз і кажуть, що вони забиваються, оці именно АГшки, АДГшки, АГД забиваються. Чого називається АГ і АГД, не можу. А, агрегат ґрунтообробний дисковий. А ще є такий агрегат грудкообробний. Ну, получається без Д. Агрегат грудкообробний дисковий. Так, який тут год?
16-й рік, так. Ну, вона продається, він каже, хочеш, купи в мене її. Но вона, во-первых, мабуть, трошки заважка. Тоді вона забивається. Або чистики треба здвигати. Оці чистики, оці. Не знаю, може хто знає, підкажіть. Коротше, мені цей товариш дав її попользуватися. Ну скільки, каже, скільки треба, стільки пользуйся. Як я буду, тоді заберу. Бо ми так один одного виручаємо останнім часом. У нього немає оприскувача, я йому давав. Тепер в мене немає дискової борони, я хочу стерню перебити, щоб, ну, бур'ян трошки, да? І оце не знаю. І оце на первому котку забивається. Я не знаю, що йому робити. Уже другий раз нагорнуло. Чи м'яке, чи глибоко. Я, ну, не можу сказати. І чесно, друзяки, я взагалі не соображаю, що з ним робити. Або пооткидати оці чистики, хай воно десь, не знаю. Ну вона така важка, вона реально 350 кг, тому що трактор прямо аж присідає. Зараз, мабуть, назад трохи вимилю. Ну що воно тут довбе? Та, ну, довбе. Підрива почти все, я дивлюсь. Да ні, трошки ось осталась борода. Ну, кажуть, що треба в два сліди і не глибоко. Бо трактор теж старенький. Да, і ще тут я поставив плаваюче, отаку, правильно, неправильно. Щоб вона трошки отак повторювала, ну, горизонт землі. Скажем, щоб вона отак повторювала. Отак то вроді вона не має бути так робити, бо вона за счет опорного котка і винта центральна, вона держить горизонт, ну так як за трактором іде, я так розумію. Але сюди не могли підібрати мій рідний пальчик сюди короткий, бо тут дуже широко. Тоже вроді би до, як сказати, до Т-25, да? А ухо зробили як на Т-150. І от думаєш, ну теж робите, ну робіть уже ж, уже як під маленький трактор, його ж не будуть тягати ЮМЗ, правильно? Або якісь стулки переходні. Ну, от хто знає, тут теж якийсь такий косяк. Роблять під, ну, це от Т-25. Тобто це якби до Т-25. І опять дивлюся, оці дирки, як на Т-150, не пойму для чого. Так, попробую ще покатати. Це я так виїхав. Сьогодні неділя, вроді в неділю не робимо, але не хочу, щоб і заросло, бо на другий год я тут, де картошка, оце наша, ми теж будемо тут сіяти, мабуть, зернове. Бо по цьому году навіть не хочеться сіяти, чого ж, того що, ну, нема, не було вихлопа з цього. Так що таке. Добре, я погнав, може в роботі ще вам покажу.
Так, ну що, приїхали ще на один городик. Оце тут 40 соток. Якби цей город поділено надвоє. Отута 25 соток тут паслись кози сусідські, а там нижче трохи ще власники щось садили. І опять що сказати по цій дисковій бороні АГД. Бачите, оставляють такі бороди, не знаю. Може, хто знає, напишіть. Вроде би все перекрива, але десь, мабуть, пролисина остається. Я ще так думаю, що може остається, знаєте, в коліях. Ну, от не дорізає. Ну, тут же глибина не 15-20 см, тут добегла сантиметрів 5. Ну, не знаю, нема з чим порівняти, розумієте? Була б у мене ще ця китайська, бачите, ось не дорвала. Ну, кажуть, що треба в два сліди. Це ж кажуть, всі кажуть. А я думаю, ще як у два сліди, так це проще плугом перепахати, мабуть. Чого? Ну, опять же, не знаю, я не дуже силен в этой агрономії. Чи, а ну що підскажіть, може лучше? Може перепахати лучше, ну, отак, один раз, або подіскувати, а потім, коли воно трошки уляжеться, перепахати. Ну, це я так думаю. Зараз я передіскую. І дивіться, купив деструдер стерні і карбамід. Значить, там, де в мене огород був раніше, ми сіяли ячмінь, я буду сіяти на слідуючий рік картошку, хочу побризкати деструдером і карбаміду додати. Для чого? Ну, теж все ж з Ютуба, з інтернету. Сам декструдер, він якби не особо, ну, як робочий. Да? Йому треба ще карбамід додати, щоб воно, бактерія поїла цю солому, ну і всі остатки рештки. Чого? Того, що якщо ми зараз не побризкаємо деструдер, то виходить, для того, щоб перетравити, треба з землі буде брати азот. А азоту у нас і так не вистачає в землі. Чого ми додаємо там по весні всякі добрива для того, щоб азотом насичити землю, або сидерати. Так, ну, оце така історія. Чого я і казав, що не знаю. Була вона китайська, то що, ну, мабуть, купляти не будемо, того що фінанси, як завжди, Трошки поють романси. Бо його завжди не хвата. Не хвата чому? Вони вроді би є, але завжди вони в обороті. Оце птиця поїдає. Ну, що я тут зробив? Я тут помазав, там на пальчиках я підложив, ну, коротше, втулки, щоб оце не дуже гуляло. Я там в резинку, зараз, може, якось покажу вам. Бачите, отак. На ці пальці поодівав там втулки, підібрав, щоб оце менше болталось. Тут я вирізав палець, поставив втулки, вон вони, бачите, оці ось оцинковані. Ну і виходить, зараз він більш-менше рівно, ну, нема цього люфта тут, але забув одіть оцю тягу, щоб вона отак повторювала горизонт. Не знаю, може десь, ну, розумієте, да, десь може трошки, бо вона ж на пальцях. Та хоча тут болтається воно таке, що не обов'язково, я думаю, там і ота подвижна тяга. Трошки я коточок підняв десь на, ну, тут на різьбі десь на 5 мм, бо ви ж бачите, рычаг великий і виходить тут 5, а тут уже там 5 см. Вот. Бачив, що у некоторих моделях оцих чистиків немає. Тоді воно менше забиває, бо було один раз нагорнуло, вон куча лежить. Ну, воно тут чим добре, що назад подав, воно все відпало. Ну, таке. Ну, отакий відгук про цю АГДшку. А може, воно трошки треба сюди, мабуть, подати. Понимаєте, отакий відгук про АГД, не знаю. Понимаєте, нова стоїть вообще там, по-моєму, 2000 доларів. Ну, це, мені кажеться, така на сьогоднішній день за космосна ціна. За 2000 доларів, мабуть, проще перепахати. Ну, це я так, опять же, думаю. Може воно, в нього вообще, оцього дискової борони, може вообще друга робота. Я, чесно, надо було вчитися на агронома, а не. Понимаєте, я думаю, може із-за того воно диски не зря їх приміняють. А може, що обробіток він просто якби ширший захват, менша нагрузка на трактор, хоча дивлюсь, що ні, не менша, мабуть. Якщо взяти тут 10 см перепахати, то пахати легше, ніж, допустим, дисковою бороною. Хоча в нас, ось дивіться, на поле була тут, так, був тут рапс. І от вони теж передіскували, але ж там захват, мабуть, метрів 20, бачите? Тому і може вигідніше, звісно, плуг там захвачує 5 метрів, а ця дискова борона в них там, ну, знаєте, да, крутів оцих. Там взагалі, я не знаю, мені кажеться, там метрів 20 має захват. А цим що, дришпанком, йорзаєш, йорзаєш, ну що, метр 30, вроді би трактор перекривав, а вроді би і ні, таке. І десь щось може, ну теж багато треба бігати, я там обійшов це вже разів 10.
І ще, думаю, сьогодні побризкать. Воно, бачите, захмарило щось, може, дай Бог, на дощ, бо унизу там сиро, у нас там таке трошки болотце, там внизу, де то кущі. І там сиріше, і там лучше обробляє. А ждать дождя, я і так уже 2 дня прождав, але ж це АГДшка не моя, і чоловік скаже: "Ну, Паша, будь добр, бо мені треба обробляти. Що тоді? Ну, треба сутки буде на ньому пекти ці всі 2 гектара". Так що, думаю, потихоньку раз в добу, а там покаже ситуація. Може, дощі пройдуть, воно трошки приляже. На зиму треба, наверное, амофоски, чи, ну що там, амофоски, да, наверное, кинуть, а весною селітри. І оце ще ж хотів вам розказати по поводу цих, назову вам цифри. Карбамід у нас сьогодні, на сьогоднішній день 40 гривень кілограм. Декструдер стерні 5 літрів з нормою розхода 2-4 літра на гектар стоїть 750 гривень. Це вже з доставкою. Ну, я рахую, що його треба доставку туди вчитувати. І на сьогоднішній день у мене було так, 2,4 гектара зернового. Значить, на посівну я витратив 10 тисяч. Ну, я вважаю, туди солярка, время, обробка, це десь 10 тисяч. І за молодьбу я віддав 14 тисяч, 24 тисячі. Оце вийшло все обробіток землі, посів, уборка, комбайн, все. Того, що комбайн брав 60 гривень сотка. А намолотив я, ну, добре, якщо 5 тонн, а то десь 4-4,5. Ну, от і самі рахуйте. А зернове можна купити, ну, наверное, даже на, ну, не знаю, по 5 це точно, тому що по 5 воно кругом є, а може десь, ну, плюс-мінус. У нас з поля нема, бо я вже казав в попередніх відео, що у нас сіють то сою, то, ну, таке, що то рапс, то, ну, такого, що не купиш, знаєте, з поля, як от там є там у когось 10-15 гектар, ну, в якогось дядька, да, і він обробляє, продає прямо з поля, там, скажімо, там, по 3 гривні. Йому удобно, і, або ще бачу такі варіанти, що людина сіє вже продане зерно, да? Тобто він заплатив там 30 тисяч за 10 соток чи там за 100 гектар. Ну, образно, я так утрирую. І вже людина вирощує якби за продане зерно. І ще я пробував дискувати оріхи, ну, між оріхами. Тоже є задумка там щось посіяти. Того що, ну, я бачу, з оріхів діла не буде, їх треба убирати, а там уже бур'ян в коліно. Я хотів взагалі раундапом побризкати, щоб воно згоріло. А потім думаю, та Хай поки росте, бо, ну, просто нестабільність, понімаєте? Не знаю, що буде завтра. Сьогодні пережив і хорошо. Так що, ну, і будемо бризкати декструдером гектар і 20 соток. Ну, считай, гектар побризкаю, того що гектар це, ну, це моя земля, там 80 соток, і 20 соток це теж моя земля. Того і думаю, що, ну, побризкаю для себе, щоб, ну, не знаю, що там ще буде. Чи буде зернове, чи буде щось друга культура якась на цих 0,8 соток. А 20 соток ми будемо сіяти картошку. Отаке, друзі, діла. Добре, погнав я трудитись. Всім миру і добра. З вас лайк, якщо корисне або цікаве відео, підписка. Все, всім миру і добра і до зустрічі на каналі.